Від усього колективу компанії Top Master та від себе особисто хочу привітати вас з Новим роком. Хочу подякувати нашим клієнтам та партнерам за плідну співпрацю та вибір саме нашого магазину та нашого колективу протягом багатьох років. Щиро бажаю вам всім в новому році міцного здоров'я, миру, достатку та затишку і тепла у вашій оселі.
Щиро вітаю шановних партнерів, клієнтів та друзів з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю, щоб 2024 рік приніс мир та злагоду на вашу землю, став роком стабільності в політичному та економічному житті країни і нарешті відкрив шлях суттєвим позитивним змінам як для держави в цілому, так і для кожної людини зокрема. Нехай новий рік буде роком розвитку, роком відкриття нових горизонтів і перспектив, подарує цікаві ідеї, великі перемоги та яскраві події. Міцного здоров'я, щастя та добробуту вам і вашим близьким.
Всім привіт! Я Марина і я контент-менеджер магазину Top Master. Хочу привітати всіх з Новим роком, який обов'язково принесе нам із вами нове щастя, нові можливості та перспективи. Бажаю всім і кожному щастя і сімейного тепла, а нашому дружньому колективу успіху і процвітання у новому році.
Шановні клієнти, вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Дякуємо за вашу довіру, що віддали перевагу нашому товару, і запевняємо вас, що в наступному році сервіси компанії будуть тільки поліпшуватись. А також вам бажаємо, щоб ваші замовлення ніколи не губилися, а доставка була якнайшвидшою.
Шановні наші клієнти та підписники, бажаю вам, щоб наші товари зігрівали вам душу та серце.
Вітаю вас, шановні наші майстри! Бажаю вам в новому році побільше клієнтів, а також нам всім скорішої перемоги.
Шановні клієнти, вітаю вас з новорічними святами. Я майстер магазину TOPMASTER та сервісного центру Profter. Займаюсь ремонтом обладнання, фарбувальних апаратів та автономних обігрівачів. Бажаю вам, щоб ви користувалися тільки надійною технікою і щоб вона не ламалась.
Дорогі наші клієнти, вітаю всіх з наступаючими святами. Хочеться відзначити, що за цей рік у нас стало набагато більше клієнтів. Ми відправляємо замовлення кожен куточок України та з кожним днем намагаємося виправдати довіру кожного клієнта та покращити якість пакування ваших замовлень. Від щирого серця бажаємо вам благополуччя, достатку і міцного здоров'я. З Новим роком!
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 З Новим роком!